Чи відчуваєш ти, що спілкування перестає приносити радість, або не цікаво, або відчуваєш себе зайвою? Іноді навіть дратуєшся, ніби люди лізуть не в свою справу. А ще бракує глибини, щирості, справжнього контакту. І десь всередині відчуваєш, щось закрилось, я ніби віддаляюсь від людей. З моєю клієнткою на сесії ми побачили, що за цим стоїть. Дитяча заборона говорити, бути почутою, проявлятись і глибокий сором за власний прояв. Колись дитині дали зрозуміти: тихіше, не перебивай, не говори дурниць, мовчи, не сором нас. І тоді прояв себе став небезпечним. Тіло запам'ятало це як спосіб безпеки. Після роботи з цією темою все змінилось. З'явилась цікавість до спілкування, відчуття цінності себе як співрозмовниці. Зникла підозра, що хтось може образити. З'явилась відкритість і прийняття. Тепер спілкування – це не напруга, а простір, у якому можна бути собою. Якщо ти теж відчуваєш, що закрилась від людей, важко проявлятись, або ти боїшся сказати щось не те, ця сесія може стати твоїм кроком до свободи. Напиши мені слово «голос», і я допоможу тобі повернути право звучати. До зустрічі!